Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, і дивилася вчора дівчинку на <clears throat> чи прийде партнер на наступний рік або на наступному році достойний партнер. Я думаю, що кому актуально, то будуть загадувати бажання. І карта колісниці про те, що буде якийсь рух. Хочу подивитися також на загальному на два варіанти. Чи прийде партнер в наступному році <clears throat> для серйозних стабільних стосунків? І що треба, в яких енергіях треба бути, щоб це е, ускорити якось? Так, підказка. Так, треба рухатися, знову ж таки. Зрозуміли мене, не сидіти і перечитувати старі письма, старі сообщення від колишніх, а просто, знаєте, як відсікти е, вчорашні прив'язки, мені так іде, від колишніх партнерів, щоб Всесвіт зрозумів, що ви готові до чогось світлого, доброго і казкового. Давайте будемо дивитися <clears throat> на два варіанти. Подумайте про себе. А, так, хто ви в мене на сьогодні? Чи прийде партнер в наступному році? І порада вам. Так, другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Чи прийде партнер? І порада вам. Якщо треба, буду докладати. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Так, кажуть про те, що, знаєте, або у вас колишні стосунки спустошили на цій карті, вона не сама тут пара, але пара якась, е, ну, знаєте, там, де обом тяжко, хочеться сказати чомусь. Можливо, у вас колишні стосунки е, спустошили, ви хочете, е, не знаю, нового, нової емоції, нової енергії, е, зрозуміти, що е, є люди, яким ви подобаєтесь, хочеться сказати. Так, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів. Карта е, каже про те, що ви в кризі, розумієте? І ви хочете чогось нового, хочете кудись вже здвинути це, цю кризу в якусь сторону. Так, е, вибирайте варіант. Перший варіант працюємо, другий варіант відпочиває. Хто ви в мене на сьогодні? Дівчатка, ви в мене людина, яка вже довгий період часу, тут у мене йде сімейна людина, чомусь десятка пентаклів. Можливо, ви довго були в сімейних стосунках. І зараз, так, ви в мене лицарем пентаклів, запитаю, це ви? Ні, це не ви. Ви були в довгих стосунках з лицарем пентаклів, з людиною, яка була, в принципі, сімейна, яка вкладалася. Ем, так, посередньо вам скажу. Людина, для якої важливі сімейні цінності, я вам скажу. Е, так, про що уміряність? Давайте запитаємо, про що уміряність саме? Да, ви довгий час були імператрицею, ви довгий час були, е, ви знаєте, ви, хочеться сказати, ви прям таки создані для сім'ї. І сім'я у вас все-таки була.
Я чомусь кажу ж була, так? Тобто людина, для якої важлива, яка почуває силу сім'ї, для якої важлива сім'я, яка вміє бути, от яка людина, яка парна, хочеться сказати. Так, про що лицар Пентаклів? Запитаю, це не ви, це ваш партнер. Да, лицар Пентаклів, дівчатки, який, і карти мої підказують, який е, в чомусь вас обмежував. Да, для якого ви дуже любили, але е, якісь страхи. Ваш імператор, дівчатки, ви одні масті тут. Давайте запитаємо, навіщо ж вам новий партнер? Від цього ви почуваєте якісь обмеження зараз, розумієте? От ви, ви один від одного на цій карті відвернуті, ви собі, він взагалі від вас спиною. Чому, давайте запитаємо? Чому? Карта, дівчатки, ілюзії. Можливо, про що? Карта ілюзій, що це сім'я, розумієте? Про що вісімочка мечів? Дуже важко вам, от якось він вас обмежує, або в сім'ї ви не знаходите якогось порозуміння, розумієте? І ви хочете з цього от вибратися, хочете скласти чемодани, грубо говоря, і взагалі відсвяткувати Новий рік і якесь своє життя, можливо, думаєте про те, що просто роз'їхатися. Розумієте? Не почуваєте, не почуваєте того кохання, почуваєте тільки тяжесті в цьому шлюбі, дівчатки і мальчики. Тільки тяжесті і якісь от е, страхи у вас. Розумієте, ви не можете рухатися. В цих стосунках ви не можете рухатися. Отак. Добре. Давайте ж подивимося, чи щось поміняється в новому році. Дівчатка, дивіться сюди. Е, вам кажуть про те, що знову ж таки карта п'ятірочки мечів, що це е, карта зради все одно. Карта зради. Для того, щоб вам зустріти партнера, дівчатки, вам кажуть, що вам треба відсікти якогось диявола. Отак я вам буду казати. Для того, щоб прийшов партнер. А як ви можете, грубо говоря, зазіхати на партнера, якщо ви ще, я так розумію, офіційно в шлюбі і ще ви тримаєтеся в цьому шлюбі, навіть якщо вас тримають просто ілюзії. Для того, щоб прийшов новий партнер, дивіться, дві карти «ні» і карта «так» – сила. Вам треба проявити якусь силу. Про що сила? Про те, що, от дивіться сюди, вам треба обрати якусь позитивну емоцію, щось вибрати по справедливості. Можливо, знову ж таки, от не буду прям казати, що треба, знаєте, як розлучатися, ні, цього я вам казати не буду. Але вам кажу, для того, щоб прийшов новий партнер, вам треба закрити старі стосунки. Стосунки по дияволу. Про що саме? І стосунки закриваються, на них випадає карта справедливості. Тобто вони закриваються по справедливості. Розумієте? Щось потрібно вам закінчити. Вам потрібно припинити, знову ж таки, взяти життя в свої руки і проявити силу. Розумієте? Про що диявол саме?
Да. Отут диявол по праву. Тобто, можливо, комусь дійсно таки треба буде, дівчатки, прийняти питання про розлучення. Не просто про це думати безконечно роками, чомусь мені йде, а дійсно таки прийняти це рішення і зробити це. Про що карта сили? Да. Ви знаєте, от ви не, не даєте собі можливості бути сильною, ви в якихось спустошеннях. Тобто вас ви не наповняєтесь, розумієте? Ви не наповняєтеся, дівчатки. П'ятірка мечів, п'ятірка кубків. Тобто у вас щось, у вас щось болить, грубо говоря. Ви не пам'ятаєте, що таке, щоб вас любили, король кубків. Ось він. Розумієте? Але ви не можете обрати. Отак. Ще. Що ще? Да, дівчатки, ось король кубків, лицар кубків. Можливо, біля вас хтось помоложе, ви на нього не дивитеся. Але знову ж таки, для того, щоб зробити крок у майбутнє, вам треба завершити щось старе. Причому по справедливості. Чому по справедливості? Тому що, дівчатки, тому що в цих стосунках ви вже знаєте, отут у вас, дивіться, у вас диявол по праву і дев'ятка мечів, це майже кінець. Тобто у вас то фактично вже у вас стосунків цих і немає, тільки, можливо, строчка в паспорті. Розумієте? Офіційно ви імператор і імператриця, а на ділі то у вас вісімка мечів, дев'ятка мечів, диявол і карта зради. Розумієте? І гляньте на мою свічку. Гляньте, як вона розмовляє, як вона балакає, обидві, як вони розмовляють. Так, ну, що ще сказати? Да, вам кажуть про те, що ви в ілюзіях, що ви в шлюбі. Насправді то, дівчатки, вам давним-давно пора час, час рухатися. Шш, Сажик. Так, порада вам. Дівчатки, порада вам. Е, от дивіться сюди, ваш король Пентаклів, вам кажуть, відсікай свого короля Пентаклів, який тобі, який тобі застилає очі, біля якого ти просто йдеш на ощуп. Розумієте? І візьми шанси на своє щасливе майбутнє. Тільки закривши стабільного чоловіка, закінчивши цю історію, розумієте, ви зможете рухатися далі. Гляньте, який у вас огромний шанс в руках, яке здоровенне яблуко, символ мудрості, символ вашого досвіду, символ того, що ви справитеся. Розумієте? Тільки так. А з цим королем Пентаклів, ось дивіться, тут начебто, я не знаю, можливо, він і в насолодах, біля нього, от біля нього добробут, розумієте? І гляньте, яка тут ви. Маленька дівчинка із закритими очима. А біля справжнього чоловіка ви повинні не боятися йти на ощуп, розумієте? Але тут не так. Благодарна за зворотній зв'язок. Дівчатки, знову ж карта підказка про те, що вам треба рухатися, про те, що вам треба творити своє життя своїми руками, розумієте? Жити це життя, а не е, просто прозябати. Про те, що вам давним-давно пора повернути колесо фортуни в свою сторону. Зрозуміли мене? Благодарна першому варіанту, дівчатки. Кому актуально, прислухаємося, але одягаємо інформацію вірно. Добро пожаловать, другий варіант. Дівчатки, другий варіант відкриваємо. Хто ви в мене на сьогодні? Ви в мене на сьогодні, дівчатки, королева жезлів, яка чомусь не рухається.
Королева жезлів. Дивіться сюди. Ви королева жезлів, ви також тут у мене жінка в сім'ї, у вас король жезлів, ви з чоловіком в одній масті, але знову між вами якісь тяжесті. І якась зупинка чомусь. Давайте, знову таки, дівчатки, ви тут або в партнерстві, яке вам, ну, ви однієї масті, але ви, можливо, не в офіційному шлюбі. Хоча може бути і так. І знову ж таки, ви обвер... одвернуті одне від одного. Ви при своїй справі, він щось там з бумажками зі своїми. І кажуть про те, що, знаєте, і тут чомусь мені йде, між вами, між вами, можливо, навіть дитина, яка б не бачить любові в сім'ї, дівчатки. Отак от мені пішло зараз. Да. І кажуть, знову ж таки, про те, що час рухатися, час до чогось рухатись, дівчатки. Важко, вам так важко, і ви не можете рухатися одне до одного. Добре, чому четвірочка мечів? Давайте запитаємо. Ви вже намітили собі якийсь шлях. Чому четвірочка мечів? Я вам так скажу, дуже багато роботи. Кожен із вас зайнятий яким, якоюсь своєю творчістю, кожен із вас думає про якийсь, про що саме? Да, кожен із вас, знаєте, якось начебто хоче, або ви обидва в робочих моментах, дівчатки і мальчики в тому числі. Він за своєю роботою, ви за своєю, ви, кожен із вас якийсь трудоголік, я вам скажу. І ви хочете чогось нового, по тузу жезлів, якоїсь нової енергії. Можливо, просто скрасить, знаєте, як е, скрасить оце, е, от якісь стосунки у вас зараз, е, які вже самі себе проїли. Розумієте? От все, ви хочете або якось від, від цього нової якоїсь енергії, від цих стосунків, або щось нового. Зрозуміли мене? Одне, одне до одного ви не рухаєтеся. Чи з'явиться новий, новий партнер? Давайте подивимося. Е, дівчатки, дивіться сюди. Знову таки дві страшних карти, ну страшних, як относительно, да? І виконання вашої, вашого бажання. Е, дивіться сюди, вам кажуть знову ж таки про те, що ви як зараз в, яких, в якомусь конфлікті знаходитеся. Можливо, е, про що? Е, да, тут якась зрада, яку ви, була якась зрада, можливо, стосовно себе. Можливо, ви почуваєте, що ви себе зраджуєте, тому що не йдете до своєї якоїсь мети. Або зрада в стосунках між вами в парі, і ви розумієте, що треба ставити крапку тут. Е, десь ви себе предаєте, і ви це явно розумієте. Десь у вас збивається ваше серце, дівчатки. І кажуть про того, для того, щоб дійти до <clears throat> якогось виконання вашого бажання, в тому числі партнера, вам кажуть про те, що тут доведеться вкластися, тут доведеться пропрацювати щось. Можливо, знаєте, як добесідувати оці конфліктні розмови. Розумієте, про що? Да, сімка пентаклів. А ти чогось чекаєш, дівчатки. А вони кажуть, що треба рухатися, а не чекати. От, можливо, ви дізналися про зраду, розумієте? І вам треба це просто проговорити, щоб ви зрозуміли, куди ви, м- як сказати, от куди ви рухаєтесь. А ви, ситуація зависла по четвірки мечів, і ви нікуди нічого не робите. Вам кажуть, треба прояснити і відсікти, задля того, щоб рухатися далі. Е, так, знову ж таки, що за, про що зірка? Про що саме зірка?
Да, знаєте, воно не прийде, поки ви ще сидите в старих стосунках, дівчатки. Шістка пентаклів. Е, старі стосунки, ви ще їх не прожували. Е, щось ви ще намагаєтеся захистити, можливо, навіть те, що е, вже не варто захищати, сохраняти. Отак, паж мечів. Знову карта того, що тут от не бачу, тут партнер прийде, тут от не бачу прямо таки в наступному році. Розумієте? Вам кажуть, що рух буде якийсь, про що буде рух? Буде рух в сторону того, щоб просто зробити свого чоловіка, можливо, колишнім. Отак. Розумієте? А так поки що ні. Другий варіант. Поки що не бачу. Ну, візьмемо пораду. Добре, порада вам. Да, вам для того, щоб була якась стабільність і е, шанс на новий початок, вам треба тут поставити крапочку, дівчатки. Поставити крапочку тут в своїй сім'ї. Четвірка жезлів, розумієте? Да, е, там, де ви колись були коханою жінкою, дівчатки, вам треба повернути свою колісницю в свою сторону від ситуації там, де ви отак от почуваєтесь, розумієте? Повернути свою колісницю, ви це можете зробити. Розумієте, не чекати, поки хтось зробить за вас все, не чекати, коли, можливо, ваш партнер поставить крапочку. А тут саме карта кінця. Для того, щоб піти в щось нове, вам треба завершити старі, старі стосунки. Я не дуже за розлучень, але й сто відсотків проти того, щоб прозябати життя незрозуміло в якому партнерстві. Зрозуміли мене, вибір тільки за вами. Підказка, ще підказку дайте. І у вас тут шанс на новий початок. Розумієте, тут ви святкуєте. Розумієте, можливо, навіть на нову сім'ю. Далі. Да, от тоді прийде наповнення вам. Кажу, знаєте що? Ваше наповнення, знаєте, коли до вас прийде, дівчатки? Ваше наповнення до вас прийде, коли навіть в цьому одиночеству, хочеться сказати. Розумієте? От тут у вас саме тяготить шлюб ваший. А коли ви будете одна, от коли ви поставите крапочку, тут прям ви будете святкувати те, що ви одна. Розумієте? Отак. Прощайтеся із старим. У вас попереду багато секретів, а секрети у вас про те, що сонечко до вас зійде. І всі ваші бажання також здатні виконатися і здійснитися. Зрозуміли мене? Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна за те, що ви біля мене. І нехай кожне послання знайде своє серце. Всіх обіймаю.